Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, хто може та яким чином можна самостійно накопичувати страховий стаж для того, щоб в подальшому вам вистачило років вашого стажу для призначення пенсії вам за віком. Як зазначають в пенсійному фонді, право на таку участь, тобто на те, що ви самостійно можете накопичувати страховий стаж, мають усі громадяни України. Добровільно платити єдиний соціальний внесок можуть жителі сільської місцевості, які е, живуть за рахунок підсобного господарства та інші категорії громадян. Передбачено можливість брати участь у системі обов'язкового державного страхування добровільно, по суті, купуючи собі стаж за податок. Хто ж може сплачувати єдиний соціальний внесок для накопичення пенсії добровільно? Це члени індивідуального сільського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню, українці віком від шістнадцяти років, які не перебувають у трудових відносинах і не належать до платників єдиного соціального внеску, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають та працюють в Україні, громадяни України, які працюють або постійно проживають за межами України, якщо інше не встановлено міжнародними договорами. Якщо особа відповідає відповідним вимогам і хоче добровільно сплачувати єдиний соціальний внесок, вона звертається до податкового органу за місцем проживання з наступним пакетом документів. Це перша заява про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування або одноразову сплату в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, копію трудової книжки, якщо в неї така є, копію документів, що засвідчують особи. Після того, як перевірять всі відомості, не пізніше тридцяти календарних днів податковий орган укладає договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, якщо особа не являється платником єдиного соціального внеску, у заяві зробила відмітку про бажання взяти участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування або договір про одноразову сплату в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування за типовою формою, якщо згідно за, за заявою особа хоче одноразово сплатити єдиний соціальний внесок за попередні періоди, в яких вона не підлягала загальнообов'язковому е, державному страхуванню, у тому числі за період з першого січня дві тисячі четвертого року до тридцять першого грудня дві тисячі десятого року. Ну, скажу вам чесно, не знаю, хто наважиться у нас. Ну, можливо, хтось і наважиться самостійно накопичувати собі страховий стаж, але дивіться, дуже цікаве є те, що можна сплатити за себе єдиний соціальний внесок, податок, тобто за попередні періоди з першого січня дві тисячі четвертого року до тридцять першого грудня дві тисячі десятого року. Ну, в принципі, це потрібно прорахувати, подивитися, наскільки це буде вигідно вам, якщо вам не вистачає років до пенсії і ви належите до однієї з категорій, яка закріплена у нас в законодавстві, яку я тільки що назвала. Можна спробувати, чому б і ні, але наскільки це фінансово буде для вас доцільно, це теж питання. Тому будемо з вами спостерігати, як насправді це запрацює. Ініціатива непогана, тому що в такому випадку ви можете самостійно контролювати та накопичувати свій страховий стаж і не залежати від роботодавця. Але тут виникає інше питання, питання з фінансами. Наскільки для вас це буде фінансово, наскільки ви зможете і будете фінансово спроможні собі таким чином накопичувати страховий стаж. Якщо у вас виникають питання, задавайте, обов'язково вас проконсультую, поспілкуємось, бо самі цікаво, як це буде працювати. І, можливо, в когось є досвід, хто вже такими е, новшествами нашого українського законодавства вже е, зміг скористатися. Но взагалі те, що можна докуповувати страховий стаж, звісно, це не новшество, тому що, я думаю, багато українських пенсіонерів про це знають, кому не вистачає страхового стажу, але не всі, на жаль, можуть цим скористатися. Все це, ну, скажімо так, питання фінансів. Тому підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої сім'ї.